Всім доброго здоров'я! Це Оленка з Канади, і ви у мене на гостинах, у мене у моїй вітальні. Я дуже цьому щаслива і радію. Тут гральні карти, як завжди, прості гральні карти. І я хочу подивитися для тих, хто прийшов. Ви червона дама, завжди той, хто прийшов на розклад і хоче подивитися для себе, відпочити з користю якоюсь для себе, так? От. Ви червона дама. І що у вас буде у житті? У житті? Тепер у нас українці є по всьому світі, половина з нас в діаспорах, в еміграції і половина в Україні. А що зробиш? Таке життя. І я для вас дивлюся, для вас, хто прийшов, хто знайшов це відео. Що у вас буде в власному житті, в професійному, фінанси, здоров'я, діточки, родина, нерухомість, все-все-все подивимось. А вживати я буду старовинний французький пасьянс. Я дуже люблю пасья... французькі пасьянси, бо вони перевірені часом. А це французький пасьянс. Називається він Медичі, в мене є багато варіантів його. От, і я бачу, що у вас буде щастя в родині, в житті, будуть гроші, все буде добре. Все налагодиться. А забираємо ми а, все, що а, у вас є негативне, чи вам не потрібно. Коли забирається, карти складаються хороші, це до щастя. А якщо погані, то забираємо негатив. Тут всі карти забираються, бо бубна-бубна, між нею одна карта виходить. Я бачу, що у вас будуть документи, гроші, подарунки. Так, далі йдемо. Пасьянс вважається вдалим, якщо в кінці одна чи дві карти. Якщо більше, ніж одна чи дві, то я просто прочитаю, чим ваше серце заспокоїться, так? От у вас є якийсь піковий король, він вас любить, любить, він кохає вас і хоче а, дознатись, дознатися, чи кохаєте його ви. В нього є якась хрестова дама, чи якісь казенні справи в нього є, цього короля, і з ним, з ним буде зустріч, може ввечері, вечерка буде якась, ввечері буде зустріч. Він переймається, він а, приймається, що ви не хочете з ним зустрітися, мабуть, і так. А тут я бачу, що якщо заважає вашій зустрічі хрестова дама, то тут її карта вісім хрестова, і це все іде. То ні, ніхто вам не буде заважати у житті. А тут валет піковий, це, мабуть, марний клопіт якийсь у вас є, так? От. І тут іще й бубновий король. Знаєте, за часи війни чи <clears throat> імміграції, коли вам тяжко, треба знати, що є таке поняття «хочу щось зробити, треба зробити і можу зробити». От коли тяжко, то не треба робити, що хочу, і не треба робити, що треба, а треба робити, що можу. І так і у вас. Робіть, що можете, не переймайтеся, бо я бачу, що ви дуже переймаєтесь.
Але <clears throat> це все марний клопіт, бо у вас в житті все буде добре складатися, і гроші будуть, і бубновий король буде, і щастя вам принесе, і радість вам принесе. Тепер дивимося, що можна тут може забрати, так? Окей, бубнове, бубнове, нічого поки не можна забрати. Рухаємося далі. А, тут а, пікова десятка, часом вона говорить про несподіванку. Якась у вас буде, мабуть, несподіванка. Отримаєте якусь звістку, несподівана звістка, мабуть, про дітей від бубнового короля. Тут хрестовий валет, це може бути діти. Чи діти Христового короля. Ви самі знаєте, хто деякий король у вашому житті, ви їм даєте завдання тут щось показати вам. Я бачу, що біля вас є і бубновий, і хрестовий, може родина, чи на роботі. І одна з цих людей, одна особа вас здивує, приємно здивує. Щось хороше буде. Рухаємося далі. Пікова карта – це може бути дама пікова, а це може бути неприємна людина, чи злодійка, чи може розлучниця, в кого, в кого, кого що. Бо це у нас онлайн розклад. Я бачу, що вона може бути родичка ваша чи вашого коханого чоловіка. І тут треба намагатися не думати про неї, розумієте? Бо якщо вона вийшла в розклад, в розкладі, ви дуже багато про неї думаєте. І ці думки, вони вам не дають спокою. Бачите, вона йде, вона йде і нічого в неї не вийде. Вона хоче вам дорогу перейти, але в неї нічого не вийде. <clears throat> Я бачу, що будуть гроші, платня, може у дітей хороша зарплата, чи у вас якась платня виплати, чи може буде геть щось спадщина. Дуже великі гроші до вас ідуть. І хороші, великі гроші до вас ідуть скоро, майже, ну дуже скоро, так? А різко буде змінюватися ваше життя вам на користь. І ви зможете досягти всіх планів, які ви собі а, напланували, так? Не ображайтеся, тут твереза оцінка вашої ситуації. А, хтось щось втратив, якісь є втрати, і все це до вас повернеться, все, що ви втратили. Не переймайтеся, не, не хвилюйтеся. Тепер я бачу, що іще я можу забрати одна чи дві карти між один, однаковими мастями чи однаковим номіналом. Так, що в нас тут є, можна забрати. Не бачу, що нічого доки, поки що не можна. Угу, одна чи дві між ними.
Серце сердечне, але три між ними. Так, тут у нас є десять, десять, але три між ними, бачите? Нічого більше забрати не можна. Ми продовжуємо з вами розклад. Червоний король хвилюється за вас, буде з ним зустріч, буде з ним приємна розмова і буде з ним а, якісь, якісь стосунки, спілкування будуть, будуть спілкування. А може хтось з вас іще не визначився, що вам робити, так? Але червоний король до вас іде відверто, хоче щось сказати, чи переконати вас, так? Чи розказати вам, щоб ви не хвилювалися, все буде добре. Є якась твереза оцінка вашої ситуації тут. Все налагодиться. Так. Бубнова дама може бути надія бубнового короля. У нас тут бубновий король, мабуть, якась його надія, якісь його, мабуть, справи, так? Чи може подарунки вам, чи може щось він буде робити, десь він буде гроші вкладати. Може ревнощі, таке може бути, ревнує вас, потребує вашої підтримки, почуває, що десь до нього якась зневага йде. І йому бракує вже сили, бо він дуже багато сил згубив, потребує, мабуть, вашої уваги. Він тепер мусить, якісь витрати в нього йде, йдуть, і ну, він мусить це робити. Він, мабуть, і не хоче це робити, але змушений. Бачите, клопіт червоний йде від червоного короля, до вас йде клопіт. Причому цей червоний король, він до вас, мабуть, готує якийсь подарунок. А, чи може таке бути, якщо ви а, ну, не порозумілися одне до одного, то тут він почуває, що він винний, і вийде на зв'язок з вами, розкаже, що йому неприємно, що він щось таке не дуже добре зробив відношення, відношенні вас. Гроші, гроші йдуть. Так, гроші, папери, бачите? Все хороше, все на хороше йде. І, і дуже скоро, бачите, тільки червоні карти. Гроші, папери, все на хороше і дуже скоро. Я несказанно цьому рада. А тут є у нас хрестовий туз. Він говорив, що про казенний дом, а, дім, казенний, вірно сказати, чи може це буде справи родини? Таке може тут бути. Хтось вас заохочує щось зробити, що саме ви знаєте, і хтось потребує а, вашої уваги. Але вам потрібно справлятися з викликами, які до вас дає життя, поступово, не перейматися, поступово дбати за те, що сьогодні для вас найважливіше. Дбайте тільки про сьогодні. Бо тут хрестовий туз – це така, ну, як сказати, надія на, на майбутнє, так? А вам треба поступово робити те, що життя потребує сьогодні. Так?
Буде безпека, буде все добре, буде все гаразд. Бачите, бо ці карти входять і вам допоможе Христовий король, щоб було у вас все добре. Так, що у нас тут є? Ну, пасьянс складається помаленьку. Бачите, шість шість, то ми це можемо забрати. І, мабуть, ну, це несподіванка, десятка пікова, але якщо це якісь troubles, problems, то вони підуть від вас. Так, далі дивимося, що воно тут, тут є дев'ять є. Але забрати не можемо, бо між ними три карти. Так, добре, дивимося, дев'ять іще. Ну, це сльози бубнового короля. З кимось ви на, на дистанції, хтось переймається, плачеть. Є проблеми чи по здоров'ю, чи ризикує життям, чи є зовнішня загроза для бубнового короля. Бачите? Він дуже переймається, в нього камінь на серці, якась туга на серці. І йому здається, що от все дуже погано, от, от такий в нього настрій. Бачите, і ще й перевернутий туз піковий. У бубнового короля дійсно тепер щось не дуже все добре. І ви теж за нього переймаєтесь, хвилюєтесь, тут ваша карта червона дама, бачите? От, і дійсно, у вас є сильна резистенція, resistance, англійською резистенція – це resistance. Ви а, маєте а, більше сили, наснаги, і а, ви якось берете себе у руки, коли тяжко, а бубновий король, він, якось сказати, розклеївся повністю. Йому дуже погано, і він от не може себе в руки взяти, так? А це видко. От, я бачу, що ви подолаєте всі перепони, бо ці всі карти йдуть. Це означає, що всі trouble, всі проблеми у вас йдуть. Бачите, чорні карти навколо вас, і вони всі підуть. То не буде ніякого негативного впливу на вас, а того всього можна не боятися. Так, що ще тут можна забрати? Я дивлюся дуже уважно, бо якщо більше нічого не можна забрати, то ми будемо читати ці карти, як чим ваше серце заспокоїться. Так, дивимося тут, бачите. <clears throat> Так і читаємо ці карти. Так, вам видко? Надіюся, що видко. Такі карти у нас тут вийшли. Так. Я бачу, що в вашому житті є якась людина, ну він тут виходить як бубновий король. Він дивиться на карту сімка бубнова, з ним буде зустріч, що він щось, може, хоче купити для вас, придбати хоче щось для вас, і він переймається. Якщо вони разом, то може він вас а, а, якось а, ревнощі в нього є, так? Бо тут а, марний клопіт у нього через а, а, якісь ревнощі йде, турботи якісь, обмеження. І йому не, неприємно, геть він почуває якусь ганьбу. А от його хтось чи обманув, чи підставив, і ганьба йде про те, що він думає, що ви про нього погано думаєте. Довкола вас є люди, різні люди, і ці люди є і ну, нормальні, такі хрестові, це <clears throat> ділові такі.
А є люди, які щось від вас потребують, є родина, багато людей. От, і від них є, іде до вас неочікуваний інтерес. Це означає, що вони захочуть з вами спілкуватися. Будьте уважними, увага тут ваша потрібна, бо дехто з цих людей розкаже вам якусь брехню, дев'ятка пікова, щоб вас використати. Так? Якась людина зацікавлення на спілкування з вами, і вона щось вам розкаже, невірне, неправильне, таке, ну, якийсь обман про бубнового короля. Не слухайте. Я тут бачу, що певний час пройде, і ви все зрозумієте, що то, що я сказала. Вам треба дбати про своє життя, і ви отримаєте гарну звістку від бубнового короля, це точно, чи від а, якогось родича. Так? Тут карта дає вам мотивацію для того, щоб рухатися далі. Я знаю, що у вас була і поразка, там, і чи вдома кого, кого на роботі. І вас хотіли примусити, примусити до чогось. Тут обмеження я бачу, бачите, обмеження хотіли, хотіли зробити до вас, принизити вас хотіли, і чи поставити в такі умови, де ви нічого не можете зробити, і, мабуть, що стосовно грошей. Але не переймайтеся, тепер ваше життя буде покращитися. Бо розклад має дев'ятки. Дев'ятки – це означає закінчення чогось, і починати ви будете нове життя, а яке буде на щастя, на долю. Отакий пасьянс тут Медичі у нас вийшов. Я вам дуже раджу дивитися мої пасьянси, бо вони заспокоюють нерви, це духовна практика, як медитація, і вона переформує наші нейронні зв'язки у нашому мозку. Це дуже-дуже добре для здоров'я. Людина стає свіжа, сили приходять і мозок відпочиває. Бачите, буде щастя, і доля, і гроші, і головне, що буде любов. Так. Дев'ять – це червоний може бути і гроші, і любов. Так, так, і це а одне і друге. Бажаю вам щастя, хай щастить. І дивіться мої розклади, коли ви собі робите інтенцію. Intention – це з англійської так прийшло, означає намір, так? Ставте собі намір. Хочу подивитися пасьянс, щоб відпив, від, відпочити, чи хочу подивитися пасьянс, щоб щось дізнатися, чи порозмислити на якусь тему. А я вас дуже люблю, бажаю вам щастя. Скоро побачимось.